І так, міні-дисклеймер. В відео немає цілі образити когось або принизити, так як це сказано в гумористичних цілях, вибачайте, якщо когось образив. Те, що сказано в відео, це тільки думка автора або його друзів. І всім доброго часу проведення, з вами Cetsu. І як ви вже побачили, на початку вже немає того надоїдливого інтро, яке завжди. Ну, коротше, слава Богу, що ми вже його позбулися. В принципі, те, що воно в мене в галереї лежить, то, то таке, то в принципі, ні, ви що. Хоча, в принципі, воно досить не таке погане. Ой, стоп, давайте хоч раз будемо просто без інтро, хоч воно і є, просто буде дисклеймер. Треба ж новий формат видумувати. І, як ви зрозуміли, я сьогодні буду робити ос по емоджі. І мені сьогодні поможе як-не-як сайт з генератором емоджі. Коротше, ви поняли, емоджі. Англійська таки пре з мене. <laughs> Коротше, на превеликий жаль, але коди до ос не получиться дати, так як наш любима Gacha Club не може дати цього, так як це дуже велика математика. Тому ми поїхали. І так, тут у нас лис, місто і гаманець. Ну, може, лисиця в красивому міському палаті з акцентами розового гаманця? Я думаю, інтересно буде. Бляха-муха, що я наплів, то ж все по сценарію йде. Ну, взагалі, ідею для відео я взяв у просто Руцу. А де вона взяла ту ідею для відео, я вже теж не знаю, чи вона її придумала, ну, не можу відштовхуватись від того. Тому не можу відмітити настоящого автора, так як там дуже багато тих авторів, я, коротше, як буду їх всіх відмічати, то буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго. Так то, надіюсь, залетить який кліп з реакцією, так як зараз дуже-дуже-дуже-дуже сильно впав актив через те, що я, крім того, що пропадаю, то ще й відео деякі повидаляв. Думаю, олди мого каналу все пам'ятають. Добре, що є телефон завжди, хоч так відео зроблю. Взагалі розпустився. І так, наступне у нас... Хоча стоп, давайте так, я буду просто показувати емоджі і просто не буду займати лишній час. Так як ви можете подивитися просто і далі слухати всяку мою написану фігню, яка просто написана на сценарію. Та, якщо що, Cetsu навчився писати сценарій. <laughs> От такий я. Вообще топчик. Ну, коротше, я просто не буду казати емоджі, бо то просто буде як типу відео клікбейт. Та, в принципі, ладно, то і так клікбейт, вас розвели. Ладно, жартую, що ви думаєте, то клікбейт? Ні, то не клікбейт.
Это все. Рофл. Надіюсь, ви ще не відписались і не поставили дізлайк. В мене якось не дуже є взагалі, як в інших гачарах, натхнення робити нові ос, я роблю тоді, коли мені цього хочеться. І іменно не тоді, коли треба. Я більше люблю малювати, так як цілий час це як квест, ну, і ти мусиш там підібрати лінії, там то, там все. І це цілий час оновлюється. Думаю, ті, хто люблять малювати, ви поймуть. Тому що в гачах приблизно та сама, ну, штука, але там, типу, майже все готове. А тут ти створюєш, типу, щось власне, домальовуєш щось і, в принципі. Тому формат малювання чи ще щось, ну, мені більше подобається. І та, давайте зараз тільки не будемо казати: "Cetsu, ти що, ти можеш малювати обработки?" Пойміть, обработки і просто малювати то зовсім не є одне й те саме. Обработка, то ви просто додаєте деякі штрихи до малюнку, ще щось. Малювання власного малюнку то є трошечки інакше. Там ти просто малюєш те, як тобі треба, тобі поза треба така. Навіть те саме, що я роблю, змальовую з скетчу свого, скетчбуку, то є теж, ну, не є одне й те саме, що й обработка. Тому що, щоб спочатку мені додати скетч на планшет, мені треба додати скетч на скетчбук. І крім того, мені ще треба буде перемалювати, додати кольора і забрати, ну і перемалювати ще, в принципі, е, контур. Тому не спорте зі мною, що є одне й те саме. Можна максимум, що зробити, що буде дуже близьке до гачі, просто взяти якусь позу з гачі і просто її промалювати в своєму стилі. Но обработка і малювання то є не одне й те саме. Малювання в плані, якщо що, просто намалювати свій скетч. Ну і тому з того поняття я <laughs> перестав, коротше, робити типу відео там, де я роблю ос. Тому що є така штука в людей, як вигорання. Скажімо так, то є не дуже із приємних штук, тому я ліпше буду в такому форматі знімати, тому що я менше вигораю. Бо я кожен раз малюю щось, якийсь новий арт іменно для вас. Ну і для моєї душі. Так як я малюю від, скажімо так, слова того, що я люблю малювати те, що мені подобається, а не те, що, а не те, що мені скажуть, просто прикажуть. Кстати, по тому я маю не дуже хороші оцінки з малювання. Ну, згодьтесь, малювати вазу чи ще щось таке, то просто бред сумасшедшого. Після того я не почну малювати ліпше, краще, коротше. А так то всім, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте взагалі про колокольчик. Надіюсь, я вам сподобався. І, кстати, зацініть ті оски. Охрененно. А так, то всім до зустрічі, котята Мур.